Не секрет, що татари, як і українці, почувають себе в Криму незахищеними. Питання, як далі працювати бюджетникам, державним службовцям та іншим, досі риторичне, а відтак залишає спільноту наодинці зі своїми проблемами.
Не можна сказати, що на цьому поставлена крапка. Не можна сказати, що кримські татари однозначно прийняли рішення. Я думаю, що вони зараз перебувають в стані моніторингу і очікуванні наступної стадії, фази Курултаю кримськотатарського народу, на якому має бути вирішено питання про можливий референдум.
В той час, як закон про окуповані території все ще потребує суттєвих допрацювань, зокрема, Меджліс шукає шляхи інтеграції до самопроголошених органів кримської влади, але, на переконання експертів, не бажає остаточно втрачати зв'язки з Україною.
Намагання входження представників кримських татар до самопроголошених урядових структур і тримання планки з Україною, і зв'язку, і комунікації дійсно, можливо, є от тою золотою серединою, яку потрібно знайти, тому що люди не можуть взяти і поїхати.
Власне, яка доля чекає на кримських татар, покаже час. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».